Цьогоріч Тернопіль підтверджуватиме звання міста фестивалів. В міськраді кажуть, у найближчі кілька місяців в обласному центрі проведуть низку заходів, частину з них спільно з молодіжними та студентськими організаціями. До прикладу, мистецький фестиваль «Ї», який триватиме з сімнадцятого по дев'ятнадцяте квітня. У дійстві візьмуть участь як знані майстри пера, так і початківці.
Зараз ми маємо такі підтвердження від таких людей, як Олександр Ірванець, брати Капранови, Сергій Жадан, Юрій Завадський, Андрій Любка, Юрій Андрухович і ще багато людей. Тобто це люди, відомі люди, які приїдуть до нас в місто і ознайомлять наших містян, особливо молодь, з своїми роботами, які ознайомлять їх з тенденціями, трендами, які є в мистецтві.
Наступний конкурс духовної пісні «Я там, де є благословення», який триватиме два дні – двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня. За словами Юрія Дейнеки, якщо у дві тисячі тринадцятому у дійстві взяли участь гості з низки країн, то минулого року були представлені лише українські колективи.
З молодіжними організаціями.
Цьогоріч, кажуть, у міськраді знову приїдуть іноземні делегації, зокрема з Грузії, Польщі, Естонії.
Мене дуже радує, що молодь стала дуже активно міської програми здоров'я тернополян, яку зараз та налагодження
Крім того, чекають на підтвердження участі представників ще кількох країн.
Раніше цей конкурс відбувався у Палаці культури Березіль. В цьому році ми його е, робимо у двох форматах. Це буде формат відкритий, тобто на театральному майдані буде зроблена величезна сцена, і всі колективи зможуть е, представити свої твори для всіх бажаючих, і буде гала-концерт у театрі. Тобто місце буде змінно і формат трошки змінний, але поки що, так як ми поки що плануємо, це буде найбільш грандіозний фестиваль духовної пісні, і він об'єднає якраз людей, які співають якраз піснею заради, знову ж таки, миру в Україні.
Також шістнадцятого та сімнадцятого травня у Тернополі проведуть фестиваль «Вуличний ринок», а влітку на початку липня відбудеться вже традиційний молодіжний музичний фестиваль «Файне місто». Юрій Дейнека каже, за приблизними підрахунками минулого року дійство відвідали тридцять-сорок тисяч людей. Планується, що у дві тисячі п'ятнадцятому розмах буде не менший.
Фестиваль є міжнародним. Зараз я знаю, що підтвердили свою участь, ну, наприклад, з українських колективів, такі відомі колективи, як Бумбокс, Табула Раса, відомий гурт Бруто, потім російський Елізіум, якийсь шведський колектив планує приїхати.
Міськраді сподіваються, це ще не весь перелік подібних заходів, які вдасться провести у дві тисячі п'ятнадцятому. Серед бажаного фестиваль з водомоторних видів спорту, студфест, театральні вечори тощо. Однак нестабільна ситуація в країні не дає змоги обіцяти наперед.